Привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я збираюся в подорож, міні-подорож. Е, я їду на подорож, е, е, <laughs> я їду на поїзді разом з подружками та тренером їду в Львів на змагання. Зараз ми зайшли в магазин, до е, виїзду поїзда осталось два часа. Ходимо, е, підкупляємо все, що мені надо. Мішелька, скажи привіт. Ну, ладно. <laughs> Ще в нас був легкий шопінг. Мені е, купив папочка е, таку зарядку до телефону, бо я свою забула. Ось зарядка до телефону. У мене я з собою взяла павербанк. Потім він мені купив новий чехол, я вже старий зняла. Потім вам покажу цей, який зараз на моєму телефоні. І я забула вдома щотку, мені він купив щоточку. <laughs> Коротше, ми нічого не встигаємо. До потягу осталось п'ятнадцять хвилин. Папа кудись пішов, коротше, мені їсти куплять. Ну, ми купили. Е, ми купили два сока, мені пюрешку, семечки і вафліку. Він побіг е, куплять мені ще щось їсти, тому що я буду ж в потягі вечеряти, якби. І ми нічого не, стефа... не встигаємо, до потягу залишилось п'ятнадцять-десять хвилин. Е, мама, у мами моєї мій павербанк, надо ще до неї піти, забрати його. Це просто треш! Все, я тут сижу, сейчас жду, не понимаю вообще, що робиться. Зато мені зарядочку нову купили і чехольчик. <laughs> Ми вже в поїзді, тут дуже погане освітлювання. Зараз ми,
І знов привіт.
ми <laughs> коротше, їдемо вже дві години. А, ну, дві з половиною години.
Дві з половиною.
Зараз стали на остановку якусь там. І, ну, ну да, ну тут люди будуть заходити.
Остановку.
Коротше, дівчатки пішли в буфет, вроде бы. Коротше, за кипятком. А ми тут, коротше...
Як це в буфет? І мене туди відведи. Пішли, я хочу подивитися.
І ми, коротше, все зажрали, що у нас було. Час ночі. Коротше, вам може мене не видно, але зараз час ночі. Нам в п'ять утра, п'ять тридцять вставати, забирати речі, і в шість ми вже прибуваємо в Львов. Ми ще не спимо всі, причому. І зараз лягаю спати. Дуже мало засняла, того що не було просто часу, це просто капець. Так що до завтра. Я спать.
Короче, я ложу телефончик в маленький карманчик. Сюда вот рюкзачок тут при мені. И я не сплю на подушке. Все, подушка, если что. Я сплю на своих вещах, потому что на подушке... Я, короче, на цій подушке просто не буду спать. Короче, я сплю в одежді, в якій приїхала. Ай. Ну і все, і все, що я вам можу сказати. Ми вже їдемо п'ять годин, капець. Вже, кстати, приїхала в Київ. Все, мені осталось спати тільки три години. Яких три години? Щас, скільки час ночі? Два, три, чотири. Чотири години осталось спати. Чотири з половиною. Фух, все, я спать на добраніч всім. Ми приїхали в Львів уже, вийшли, зайшли на... Коротше, вийшли з потягу е, і сидимо зараз в вокзалі. На полу. Тому що всі лавочки, все зайнято, це просто капець. Ми йдемо наконец-то в зал, зараз проплатимо за зал, одна година сорок гривень, і будемо там спати. Мене, коротше, тільки що заплітали, заплели так, що воно як кирпич. Не знаю, як я його буду змивати. Я вставлю фотки, але в мене тут волосся освітилося. Я зараз зніму відео. Я вже накрашена. Е, мені ж тільки губки накрасить і все, до речі, уже три години пройшло. Три. А я ще не їла. Це капець. Я така голодна. Ну нарешті ми зараз будемо йти їсточки. Сиділа тут на цьому вокзалі, красилась, понимаєш? Фотки потім прикріплю. Не можу голосно говорити, тому що тут всі сплять. Ми вже приїхали, я вже переодягнулася, і зараз ми будемо йти вже в зал позувати. Ми спочатку розімнемося, потім будемо позувати. Тут у мене такі маленькі шортики. Ми вже, ну, я вже виступила, коротше, зараз будемо їхати в океанаріум. Ми вже зайшли в океанаріум.
Нас трішки підвезли, ми зараз йдемо пішком в ресторан. Коротше, до відправлення поїзда ще сорок минут. І ми, коротше, тут сидимо і чекаємо поїзда. Якщо хочете, я можу вам показати. Ну, я, я, коротше, я зараз вам покажу те, що в мене тут в сумці. Я, вз- я брала з собою рюкзак і сумку. Зараз покажу, що в сумці. Ми вже вийшли до поїзда. Йдемо сюди на поїзд. Тільки приїхали, зараз п'ять ранку. М, Я зараз ляжу спати, наверное. Поснідаю і ляжу спати. Зато я в школу сьогодні не піду. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. Всім пока-пока. Я спать.